Ми пояснюємо, що це є такий наказ Міністерства охорони здоров'я України. От, будь ласка, звертайтеся до свого е, сімейного врача. Якщо вони говорять, що ми переселенці, е, то ми, звичайно, пояснюємо, що є, е, ну, є там перечень, куди можна звернутися і де їм відповідно нададуть якусь допомогу.
Дуже часто, дуже часто до нас приходять, кажуть, мені там погано, до лікаря не знаю, коли попаду, в мене кашель, насморк, температура, дайте мені що-небудь антибіотик. Ми стараємося об'ясняти, люди, звісно, на нас зляться, уходять злі, <laughs> бо ми відмовляємо. Вот. Один раз дівчинку, даже один мужчина, ну, прям так і сказав: "Я вас проклинаю". І ми такі стоїмо удвох, дивимося, да.
Потрібен рецепт від лікаря і все.
І все.
Ми не маємо права, так, да.
Звичайно, ну, ми казали, що йдіть до лікаря, тоді е, приходьте з рецептом.
А що кажуть?
Врача немає, просто надо. Всегда назначали тут, е, дайте так, ну, безліч варіантів, е, креатив наших людей безмежний.
Звичайно, кожен день.
Кожен день?
Десятки випадків.
А що говорять? Що хочуть?
Ситуація СОС, дуже срочно надо, лікар не відповідає, немає можливості піти і, ну, тільки так.